Українська Vostok Games, які відомі по грі Survarium, провели масштабний ребрендинг. Тепер вони VG Entertainment, як мінімум на деякий час. Наразі вони шукають нових спеціалістів, художників, аніматорів та інших, і сама команда вже зросла на 25%. Наразі студія веде роботу над новим проєктом у жанрі First Person Shooter, що може натякати на те, що нова гра буде синглплеєрною, але це не точно, бо дехто вкладає в цю абревіатуру і значення мультиплеєрних шутерів від першої особи. Так ось, VG Entertainment – це юридична назва компанії, але найближчим часом саме вона буде і торгівельною маркою, якою раніше була Vostok Games. Попри зміну назви, вони пообіцяли залишитись тими ж дослідниками, які за допомогою технологій відкривають щось нове та цікаве. Вдаючись в конкретику, під чимось новим вони мають на увазі Unreal Engine 5, на якому і буде їхня майбутня гра, про що мені повідомила їх співробітниця. А ви чекаєте нову гру студії? Все ж засновники – це вихідці з GSC, які мають дуже багатий досвід в іграх, і там справді може вийти щось цікаве. Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. Virtuos Games, яка веде роботу над ремейком Metal Gear Solid Delta Snakes Eater, схоже, що також працює зараз над ремейком або ремастером легендарної The Elder Scrolls 4 Oblivion. Про це стало відомо з нещодавнього витоку на Reddit, де один з користувачів назвався колишнім співробітником Virtuos Games, ким він і, як виявилося, в результаті й справді є, точніше був. Проєкт нібито розробляється на Unreal Engine 5 і може вийти вже наприкінці 24-го, початку 25-го року. Хоча, як на мене, то краще б вони заморочились з Morrowind. А вам, до речі, яка більше подобається? Фанати соулусів, гуртуємося. Сайт Giant Freaking Robots повідомляє, що зараз ведеться робота над аніме-адаптацією Dark Souls, яка вийде на Netflix. На жаль, більше деталей немає, але якщо вона буде зроблена хоча б не гірше першого сезону Castlevania від Netflix, то я буду, дуже задоволений. До речі, про останнє. Netflix представили трейлер аніме Castlevania Nocturne, яке стане спін-оффом основного серіалу і вийде вже 28 вересня. В інтернеті гуляють скріншоти про нібито характеристики майбутньої PlayStation 5 Pro, а також про неї повідомили інсайдери з порталу Insider Gaming. Вихід консолі запланований буцімто на 24 рік. Згідно скрінів, PS6 матиме аж 23 терафлопси. А я нагадаю, що у базової PS5 всього 10,3 терафлопси, навіть у Xbox Series X всього 12,1. Тому мені дуже мало в це віриться, але в майбутньому побачимо, коли консоль офіційно анонсують, бо все ж таки Insider Gaming сказали, що Анонсують, а вони рідко помиляються. Хоча в Україні гравці здебільшого віддають перевагу саме ПК і ноутбукам. Якщо ви також шанувальник цієї платформи, тоді вас точно зацікавить ROG Flow X13 від Asus. Це неймовірно потужний та універсальний ноутбук, на якому можна як грати, так і творити де завгодно. Сенсорний екран розгортається на будь-який кут аж до 360 градусів. Відеокарта Nvidia GeForce RTX 4070 для ноутбуків у максимальній конфігурації та процесор AMD Ryzen 9 7940HS подарують вам необхідну потужність. А накопичувач обсягом до 1 терабайту та до 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 ще дужче посилюють можливості пристрою, зводячи час завантаження до секунд. Хочеш – граєш з мишкою та клавіатурою чи своїм улюбленим контролером. Малюєш – використовуй штучний інтелект в програмі Nvidia Canvas для полегшення поставлених задач. До чого б не лежала душа, ROG Flow X13 допоможе. Посилання на ознайомлення з ноутбуком я залишу в описі під відео. Скільки разів бачив в себе в коментах під відео, що ігри вне політики, а я натягую сову на глобус і тому подібне. Так ось, міжнародне видання The New York Times виклало статтю, де розкрили багато цікавого про роботу російського ІПСО у відеоіграх. Ось це так несподіванка. Тут мала бути табличка, я ж казав. В Майнкрафті було відтворено битву за Соледар, після чого це відео потрапило в ВКонтакті. В Мірі танків, російська версія World of Tanks, провели парад на честь Дня Побєди, свята, яке росіяни часто використовують для виправдання своїх теперішніх звірств. Відео доступно на їх офіційному YouTube-каналі Міра танків. Ще один з користувачів виклав відео з заголовком «Слава Росії», де вчить будувати флагшток з прапором Росії, і робить він це все на фоні пейзажу з позначкою «Луганськ». Президент компанії Microsoft Бред Сміт у квітні розповів, що кібербезпека компанії помітила неабиякі спроби Росії проникнути в різні ігрові спільноти, як то Minecraft чи дискусійні групи в Discord. Про це навіть повідомлялося уряду, але не вказано якої саме країни. Також керівник групи аналізу загроз Microsoft Клінт Вотс розповідав дослідникам зі школи бізнесу Стерна при Нью-Йоркському університеті, що ПВК «Вагнер» просувало свою пропаганду в Steam та Discord, яка мала на меті змусити всіх боятися їх та російських військових. До Дня Росії в Майнкрафт провели концерт російські музиканти та знаменитості, і як мінімум один депутат Катерина Мізуліна. Також в іграх часто розповсюджуються різні російські меми, що з позитивом ставляться до організації «Вагнер». Сам же Путін буквально нещодавно висловлював зацікавленість Кремля у відеоіграх як урядового інструменту для прищеплення цінностей. Я вам також розповідав про те, що росіяни виділили близько 90 мільйонів рублів на розробку патріотичних ігор, які вони потім вкрали і цю ініціативу поки що призупинили. Але менше з тим, дослідники з української консалтингової компанії Мольфар виявили сотні прикладів російської пропаганди, яка паразитує на темі Другої світової війни у різних іграх, таких як Minecraft, Roblox, в російських версіях ігор Wargaming, якими зараз займається Леста, War Thunder і тому подібне. Цікаво, до речі, що для клікбейту New York Times використали саме Wargaming в назві. А вже в самій новині кажуть, що то не Wargaming, то Леста, а от Wargaming в статті вони цитують саме в контексті підтримки України. До речі, хто там слідкує за оновленнями Wargaming і Лести, скажіть, чи там далі однаково, чи вже все по-різному. Одним словом, напишіть, хто знає, в коменти. Йдемо далі. Джозеф Браун, доцент університету Томпсон Ріверс у Британській Колумбії, 5 років викладав на Росії розробку відеоігор. І він розповів, що сам бачив, яку має прихильність ця держава до пропаганди у відеоіграх та інших медіа. Як каже сам Джозеф, кожним засобом, яким вони можуть до вас дістатися пропагандою, вони дістануться. Ми про це ще обов'язково поговоримо окремо. А поки що це свого роду пруф для людей, які розповідали мені, що War Thunder вне політики, Atomic Heart – це просто гра, антиутопія і взагалі не говори про них, бо це все їм реклама і чорний піар. Дуже логічно не говорити і не розповідати про загрози, не попереджати про них. Це ж реклама. Одним словом, подумайте ще раз перед тим, як запускати якесь російське лайно. Майже точно вам там будуть промивати мозок. Схоже, що вже абсолютно всі впевнені у тому, що Microsoft придбає Activision Blizzard, і тому починають закидати різні вудочки. Так ось, Hasbro, мабуть, найвідоміший виробник іграшок у світі, заявили, що дуже б хотіли побачити, як і користувачі, повернення в магазини ігор про трансформерів сьомого покоління консолей. Також Hasbro не проти, щоб ігри потрапили в сервіс Game Pass. Нагадаю, що такі ігри, як Transformers The Game, Transformers Revenge of Fallen, Господи, яких до хера. Коротше, всі ігри про трансформери, ось ці, що тут ви бачите на екрані, вже давно не можна придбати напряму, а лишень ключі по оверпрайсу або вживані диски. Nintendo опублікували свій квартальний звіт, з якого стало відомо, що за 3 останні місяці вони продали 3,91 мільйони консолей Nintendo Switch. Загальний продаж консолей в цей час складає 129,53 мільйони одиниць. Водночас основний цьогорічний систем-селлер The Legend of Zelda Tears of the Kingdom менше ніж за 3 місяці продалась тиражем у 18,5 мільйонів копій. Це просто якийсь феноменальний результат. Блін. Та, це прям на одну консоль. Це прям дуже круто.
Це не знаю, хто ще може таким похвалитися. Хлопці з Red Mountain Games нещодавно розпочали плейтест їх гри Tactical Squad SWAT Stories. Українська гра, до речі. Це тактичний first-person shooter, де вам з вашим спецзагоном потрібно буде здійснювати різні спецоперації. Проєкт дуже нагадує колись популярну SWAT 4. Тому якщо ви від нього фанатіли, то маєте ще змогу стати учасником тестування SWAT Stories в Steam. Behavior Interactive анонсувала колаборацію їх асиметричного мультиплеєру Dead by Daylight з оригінальним фільмом «Чужий». В грі стане доступна відповідна карта, персонаж, схожий на головну героїню оригінальних фільмів, та мисливець Чужий. Реліз заплановано на 29 серпня. А тим часом у липні кількість користувачів Steam, яка використовує українську локалізацію, зросла на 6 сотих і тепер складає 0,62%. Ще трішечки і ми переженемо італійську. Тому, друзі, якщо ви досі не змінили на платформі, якій граєте, мову на українську, то саме час це зробити. Така статистика в Steam і на інших платформах напряму впливає на додавання української в майбутні ігри. А на екваторі відео хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово. Зараз це дуже важливо. Тому безмежно всім дякую, особлива подяка ось цим чудовим людям та окремо дякую новим спонсорам каналу. Це Руфсранер, Сергій Кононюк, Террамі, Манкубус, Віктор, Артем Жуковський та Женя Пасічнюк. Дякую всім, хто підтримує, та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Ви найкращі. На ПК вийшла Брама Балдура 3.
Тож це почалось.
До самої гри ні у кого практично не виникає претензій. У проєкту 95% позитивних відгуків, з останніх в Steam. Піковий онлайн на момент написання сценарію пробив позначку в 800 тисяч, хоч і, здається, і не побив рекорд Hogwarts Legacy. На цю мить це другий найбільший випуск в Steam серед цьогорічних релізів. Baldur's Gate 3 отримала на релізі текстову українську локалізацію від Шлях Бетраф. І я не можу навіть передати, яка це титанічна робота за доволі короткі терміни, адже якщо ви пам'ятаєте, то локалізацію на початку не оголошували з усіма іншими. Тобто очевидно, що в Шлях Бетрафа було значно менше часу, ніж в інших мов, які розроблялися задовго до навіть раннього доступу. А там більше 2 мільйонів слів. Також ШБТ у мене на стрімі підтвердили, що цього року ми побачимо ще дві AAA гри з українською локалізацією від них. Але глядачам вони не розповіли, які саме це ігри, очевидно, через NDA. А ще, якщо я правильно зрозумів натяки, то нас ще чекає переклад книг з правилами п'ятої редакції D&D, або принаймні спілка дуже цього прагне. Самі ж Ларіани після виходу Брами Балдура підтвердили, що попри чутки, що їх хотіли поглинути Microsoft, вони не мають намірів комусь продаватись, як мінімум найближчим часом. Також цікаво, що оцінок від критиків на гру поки дуже мало, якщо не сказати, що майже немає. Як і від мене, в принципі, адже банально ніхто не встиг пройти гру до релізу, тому зачекайте.
І тут, мабуть, варто одразу сказати про переклад Baldur's Gate 3, який не всім зайшов.
Ти серйозно?
Ми на релізі робили стрім, щоб локалізатори могли самі розповісти, якими вони послуговувались правилами локалізації, і чому в них карлики, а не дворфи, бісени, а не тіфлінги, джурозвір, а не фамільяр і так далі.
Слово гіт'янки нічого абсолютно не означає, його ти не маєш жодного іншого вибору, тільки транслітерувати.
І одразу скажу, що мені також далеко не все сподобалось, але ми про це детально поговоримо вже в огляді гри. Що найголовніше, що локалізатори йдуть на діалог. Вони пообіцяли прибрати абсолютно крінжову шароварщину з текстів Брами Балдура, приймають на офіційному сайті та в Дискорді звіти по помилках для швидшого їх виправлення і навіть оголосили, що готові обговорювати терміни зі спілкою ДНДшників, які надіслали їм відкритого листа напередодні. Тож бажаю всім конструктиву та діалогу, а не принциповості, бо з принциповістю далеко не заїде ніхто. А про мої особисті враження стосовно і перекладу, і гри ми знову-таки обговоримо в огляді. Загалом я дуже хотів би почути в коментах саме вашу думку, але без срачів, адже це дуже вагомий момент для української локалізації. І знову ж таки, хоч багато є спірних речей, все ж давайте будемо об'єктивні, а не тягнути одіяло звички, чи одіяло зручніше, чи одіяло так не можна, так не буде. З обох боків. Давайте якось з конструктивом. Бісини, а не тифлини. Бля, тифлини нахуй. Сам ти тифлин, бля. Український роуглайк з елементами Bullet Hell Босорка отримав нове оновлення, яке додає до гри локальний кооператив на 4 гравців. Нагадую, що проєкт продається в Steam всього за 119 гривень і має українську локалізацію. Remnant 2, яка вийшла 25 липня, вже продалась тиражем в 1 мільйон копій. Попри, далеко не найкращу, а точніше дуже погану оптимізацію проекту. Ну що ж, круто, тут навіть нема що додати. Молодці. Але ще б трошки підкрутили оптимізацію все ж. Журналістка Лора Кей Дейл, яка відправилась на захід, присвячений тестуванню кооперативного режиму Vampire Survivors, розповіла, що на ньому їй також дали спробувати неанонсований Director's Cut. Вона показала декілька фото і навіть трішки ігроладу проєкту. Лора розповіла, що режисерська версія матиме 10 нових персонажів, рівень з 300 курми, ну кури, та 300 курей. І багато чого ще. Якщо ви досі не грали в Vampire Survivors, то просто спробуйте. Так, воно виглядає <laughs> так жахливенько і нудно, але насправді проєкт отримав не просто так настільки велику прихильність. Тому ви спробуйте, думаю, затягне. Wargaming святкують 25 років, в честь чого заявили, що виділяють 250 тисяч доларів на закупівлю медичного обладнання лікарям, які рятують постраждалих від війни українців. Гроші вони направили через ініціативу United 24. А ви можете написати в коментах, чи це для вас достатньо хороший вчинок, Чи черговий гайп і намагання відбілитися. Філ Спенсер оголосив, що Final Fantasy XIV Realm Reborn від Square Enix вже найближчим часом вийде на консолі зелених. Також Square Enix планує випустити більше своїх проєктів на консолях Xbox. Можливо, це наступна покупка Microsoft. Просто вони чекають, доки закриють з Activision Blizzard. Та, це, до речі, може бути. Прекрасно оптимізована Star Wars Jedi Survivor може отримати версії для PS4 та Xbox One, як мінімум над ними зараз працюють Respawn. З огляду на те, якою вийшла гра на новому поколінні і ПК, то успіху і наснаги гравцям. Розробники з київської студії Mauris ще не випустили повноцінно Corsairs Legacy, а вже анонсували Corsairs Legacy Naval Mission, яка вийде колись в майбутньому. Проєкт виступатиме сюжетним доповненням Corsairs Legacy. Раніше студія планувала випустити пролог, але після відгуків на демку вирішила його скасувати, щоб перша гра була одразу повноцінна з усіма механіками, а також почали працювати над її сюжетним продовженням, про яке я згадав вище. Ремастер RDR нарешті вийшов, але це не ремастер і не ремейк. Це просто порт. Не дарма я казав, що потрібно закатати губу. Порт стався на PS4 та Nintendo Switch, адже на Xbox вона і так є по зворотній сумісності з 360-го бокса. З негативного в гру не додали українську, але додали російську. І як достукатись до Rockstar, я, якщо чесно, не знаю. Якщо ви працівник Take-Two або Rockstar, напишіть мені на пошту. Давайте подумаємо разом, що робити. В інтернеті з'явилося більше аніж 1,5 години ігроладу майбутньої мобільної гри Assassin's Creed Codename Jade з закритого бета-тестування. Сеттингом вибрано стародавній Китай, а за розробку відповідають Level Infinite та Ubisoft. Певні риси стилю та інші характерні особливості серії залишилися, але по суті це буде дефолтна мобільна умовно безкоштовна RPG, націлена на китайський ринок, що є абсолютно закономірним, <laughs> дивлячись на сеттінг і, ну, очевидно, так? <laughs> Один з розробників Fortnite Люк Бернард написав у Twitter, що незабаром у грі з'явиться музей Голокосту, адже це дозволить великій кількості людей дізнатися про такий тяжкий період історії. Дехто прийняв позитивно цю ідею, а хтось був проти, обґрунтовуючи це тим, що комусь може бути неприємно дивитися на жахи Голокосту, поки біля тебе хлопак в костюмі єдинорога танцює танець тьорка з клініки. А як вам така ідея? Адже наче й непогано, проблема тільки в реалізації. Якщо, ну, звісно, вони зроблять погану реалізацію, бо можна і зробити якісь дефолтні костюми, де не можна танцювати, і ось це все. Одним словом, в принципі, ідея дуже непогана. А що думаєте ви? Підпишись, постав вподобайку, будь людиною. Також в інтернеті злили трішки ігроладу майбутньої гри про Квідіч Harry Potter Quidditch Champions.
Хоча це наче вже не перший такий злив. Але цього разу показали кастомізацію, яка тут має бути доволі широкою, адже проєкт умовно безкоштовний. Плюс популярні герої франшизи Гаррі Поттера тут теж будуть. Ну але скоріше за все, що за гроші. Сам процес квідічу судити важко, адже це аркадний фантастичний спортивний симулятор. Тому тут треба пробувати власними руками і вже за власним досвідом якось орієнтуватись. Пам'ятаєте Glory to the Heroes? Це той шутер від українських розробників, де в його початковій ітерації основою був мультиплеєр, а ви могли б грати або за українців, або за росіян, і це все у реаліях повномасштабного вторгнення і на різних сумнозвісних локаціях України. Тоді гра отримала дуже серйозний шквал критики, від мене в тому числі, і тепер хлопаки з Game Dev Do взяли у розробників інтерв'ю і пограли трішки в преальфу. Ну і головне, так, PvP, де українці проти росіян, розробники вирішили прибрати і вже розуміють, чому їх проєкт тоді критикували. Загалом автор Game Dev Duo був приємно вражений грою, але з розрахунком, що це все-таки преальфа. Тепер Glory to the Heroes буде PvE шутером, гратимемо ми за ЗСУ, а росіяни будуть ботами. Автор відзначає у грі прекрасне освітлення і те, що з тобою ніхто тут не панькається, як і в реальному житті, тому варто бути обережнішим. У грі планується сюжет, щось в стилі антології, як у Battlefield 1. Наразі розробники працюють зі сценаристом Supermassive Games, це ті, що The Dark Pictures Anthology та Until Dawn, що звучить дуже і дуже солідно насправді. Він вже написав концепт сценарію про Гостомель, Іловайськ, Маріуполь та Азовсталь. Від острову Зміїний, який розроблявся під ПВП, було вирішено відмовитись. Зараз у хлопців 6 тисяч вішлістів, а от коли вийде проєкт, поки невідомо. І в такому вигляді, з повагою до ветеранів та їх сімей, я вважаю, що такий проєкт не те, що має право на існування, а необхідний, щоб розповідати реальність такою, як вона є. Раніше ми вже згадували про російське ІПСО, тому так, це потрібно. Звісно ж, якщо все буде зроблено як слід. Успіху і наснаги хлопцям. Видання VGC помітило, що південноафриканський аккаунт Warner Bros., мабуть, що випадково виклав зображення Лего Гаррі Поттера з логотипом TT Games, не плутати з Telltale, та датою 25 вересня 2023 року. Експерти. <laughs> Блядь. Експерти. <laughs> Коротше, люди в інтернеті вважають, що тоді буде анонсовано збірник ігор по Гаррі Поттеру, і всі частини будуть перероблені, як це сталося раніше з Lego Star Wars The Skywalker Saga. Було б непогано, якби вони б і збірник ще додали фантастичних звірів, хоч фільми вийшли й доволі спірними, ну але все ж для, знаєте, повної картини було б непогано. До речі, про, м'яко кажучи, спірні рішення. Ед Бун в своєму твіттері виклав відео, підписавши це новим паком персонажів до Mortal Kombat, де серед героїв є Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин, куча інших президентів, акторів, ще там когось, та пафосно Путіна. Сказати, що Ед дав штангу, це, звісно ж, не сказати нічого. З іншого боку, кривавих диктаторів там більше, ніж один, хоч нам від цієї інформації не те, щоб дуже легше.
Херня, коротше, якась вийшла. Наві за підтримки United 24 запускає благодійний збір на реконструкцію та обладнання комп'ютерного класу у Михайло Коцюбинському ліцеї, щоб діти мали можливість здобувати якісну освіту і в період воєнного стану. Загальна потреба складає 100 тисяч доларів, і Наві на підтримку збору планує проводити щотижня благодійні стріми з різними гостями та розіграшами подарунків. Схоже, що GTA 6 вийде в найближчі 1,5 роки. Справа в тому, що на 2025 фінансовий рік у видавництва Take-Two, який і видає всі ігри серії GTA, великі плани, і вони планують побити рекорди прибутковості своєї компанії. І, напевно, ніщо, крім релізу GTA 6, не може дати таких прибутків, які вони собі там запланували. Тож GTA 6 в теорії має вийти не пізніше березня 2025 року, але, схоже, і не раніше квітня 24-го. Тобто, знову ж таки, у фінансовому 2025 році. А ви чекаєте? Щось мені підказує, що чекаєте. <laughs> Ну і завершимо, ніколи б не вгадали чим. Так, STALKER 2. Адже замайорів реальний геймплей гри. Нарешті. В чому сіль? Спочатку Том Гендерсон розповів, що STALKER 2 буде на Gamescom 23, де відвідувачі зможуть в нього пограти. А потім це підтвердили і самі GSC, і Xbox. На конференції насправді буде два стенди. Біля одного можна буде пофотографуватись, а ось другий буде саме з демо-версією STALKER 2. Тому якщо ви якимось чином маєте можливість відвідати цьогорічний Gamescom, який проходитиме з 23 по 27 серпня, то можете там самі зіграти в демку і поділитися враженнями. Можливо, до речі, що там нарешті і дату релізу оголосять, ну, на самій цій презентації, яка відбувається на відкритті Gamescom. Та й взагалі на виставці має бути дуже багато цікавих проєктів, дуже багато цікавих людей, тому, ну, класно. Ось тут ви можете подивитися попереднє відео на каналі, де я розповідаю про моє доволі коротке знайомство з Payday 3. Ну а також не забувайте всі необхідні ютубівські ритуали, які допоможуть цьому відео і взагалі каналу. Будь ласка. Зустрінемось вже зовсім скоро. До зустрічі і дай Боже.